Про головні події п'ятниці 6 травня вже за мить у студії для вас працюватиме Люба Яворська. Мої вітання. Військова шана ветеранам. Сьогодні у військовій частині відбулися урочистості з нагоди 66-ї річниці завершення Другої світової війни. Командування нагородило ветеранів, які зібралися для того, аби знову згадати воєнні часи та тих, кого вже немає між нами. З подробицями Світлана Коханчик.
Ветерани Другої світової війни із нетерпінням чекають дня, коли знову зустрінуться на урочистих зборах, побачать своїх побратимів, згадають буремні сорокові, як втрачали своїх рідних і друзів та як боронили землі від загарбників. Цьогоріч на зустріч сивочолих ветеранів прийшло небагато. 66-ту річницю від Дня перемоги вони зустрічають зі сльозами на очах, проте з гордістю, що все-таки зуміли вибороти мирне небо над нашими головами.
В переддень цього великого свята дозвольте мені за дорученням виконавчого комітету Стрийської міської ради щиро і сердечно привітати вас 66-ю річницею перемоги.
Ну, у нас нема стільки запала, стільки бодрості, стільки щастя, стільки цілеустремленості, цієї любові до життя, як у цих наших ветеранів. Я щиро вам вдячний, що ви є.
Мілетій Поліщук на урочисту частину приїхав з міста Болехів, ледь стримуючи сльози, 85-річний ветеран сьогодні згадує своїх товаришів, які загинули в бою.
Держать. Если держишься, значит хорошо.
Каже, цей рік пройшов вдало, в русі та клопотах, зустрічався зі студентами, проводив лекції.
Никаких.
І хоча здоров'я вже не те, наснагу до життя дарує молоде покоління.
Может быть. Так надо держать, чтобы если держишься, значит хорошо. Никаких. Все в сторону, праздник наступает. Надо вспомнить всех товарищей, которых я на фронте оставил. На полях, болотах, в Берлине, на улицах. Сегодня я отмечаю.
Сьогодні урочисте зібрання відбулось за традиційним сценарієм. Ветеранів привітали представники від міської ради та командування військової частини. Почесні грамоти вручили активістам ветеранського руху. Після щирих промов та гучних слів для ветеранів Другої світової війни заспівав ансамбль «Говерла», керівником якого є Михайло Золотуха.
За тих усіх, хто по землі і досі топче ряст. Гори, гори, моя свіча, за рідних дорогих, за тих, хто вже пішов від нас.
Світлана Коханчик, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Віче реквієм відбудеться у Стрию 9 травня. Усі патріотичні сили міста закликають вшанувати пам'ять жертви Другої світової війни та пом'янути українців, що загинули у час німецько-нацистського та комуно-більшовицького режимів. Розпочнеться захід о 14-й годині біля меморіалу борцям за волю України. Далі планують похід до Майдану Незалежності. І до інших подій. Меркантильне батьківство. Торік понад 20 жінок на Львівщині народжували дітей заради грошей. 23 випадки нецільового використання виплачених при народженні дитини коштів зафіксували упродовж 2010-го. Таку невтішну статистику навели у Львівському обласному управлінні праці та соціального захисту. Найбільше недобросовісних батьків є у Львові – 13. Як зазначив начальник обласної служби у справах дітей Володимир Лис, такі сім'ї залишаються не лише без виплат, у них навіть відбирають дітей або ж повністю позбавляють батьківства. А щоб ситуацію контролювати, у кожному районі області створюють спеціальні комісії. Вони отримують перелік сімей з групи ризику, куди постійно навідуються. Допомагають з інформацією лікарі, якщо немовлята не проходять відповідних оглядів, таким батькам теж варто чекати перевірки. Водночас заступник начальника обласного управління праці Оксана Яковець розповіла, що зі збільшенням виплат суттєвого стрибка народжуваності на Львівщині не відбулося. Цього року в області вже здійснили понад 12 тисяч виплат допомоги при народженні дитини. Майже безвідмовні у Єврокомісії кажуть, що ЄС практично не відмовляє українцям у візах. Кількість відмов громадянам України у видачі шенгенських віз зменшилася з 5% у 2009 році до 4% минулоріч. Про це йшла мова під час шостого засідання спільного візового комітету з реалізації угоди між Україною та ЄС, повідомляє прес-служба Міністерства закордонних справ України. Згідно зі статистикою, загальна кількість виданих віз збільшилася на 70 тисяч у 2010 році. Частка багаторазових віз перевищила показники минулих років. Не встигли ми відпочити від великодніх свят, як нам держава дала ще 4 вихідних на 1 травня, а зараз іще 3 до Дня перемоги. До речі, на той час припадає ще й День матері. Тож про свята та їхні відтінки йдеться у бліц-інтерв'ю нашого земляка, президента Асоціації промисловців і підприємців Стрийщини, депутата Львівської обласної ради Зіновія Карпінського.
Свято матері вже стало традиційним, тому я хочу всіх матерів привітати з цим святом, хотів би, щоб їхні діти їх уважили, привітали, щоб вони мали ще здоров'я жити і працювати, тому що в більшості випадків вони працюють і живуть для своїх дітей, тому їм здоров'я і довгих років життя. Безумовно, що слід уважити тих людей і тих ветеранів, які віддали своє життя чи які воювали, реально воювали, реально проливали кров, але не тільки цих, які воювали в радянській армії, а ті самі, які і воїнів УПА, і інших формувань військових чисто українських, які боролися так само за життя, за незалежність України. Я їх щиро з цим вітаю. Діло ж не в кольорі самому цього, діло в тому, хто це питання піднімає. Піднімає комуністична партія, піднімає Родина, Руський Союз. Тобто ті це антиукраїнські сили, які завжди робили і роблять все проти, будемо, оцих 20 років. Якби не зробили були 20 років тому люстрацію, їх би не було, зовсім би інакше розвивалась країна і зовсім би було по-інакшому. Тому вони зараз хочуть нас вернути назад до Росії, приєднати, а ми бачимо, що з нами Росія робить, як вона знущається над Україною в тих же питаннях газу і в багатьох інших питаннях. Тому і такий супротив. Ми не хочемо туди і ніколи туди не підемо.
Україна по кількості свят і вихідних займає перше місце в світі. Як ви гадаєте, ми забагато гуляємо чи не дуже? Чи так треба?
Ну, взагалі забагато. Взагалі забагато. Прийде той час, що треба буде то впорядкувати трошки забагато. Трошки. І треба ці свята більш-менш узгодити з тими святами, які є, ну, є певні національні там свята, які не можна там, ну, не співпадають з міжнародними святами, але багато є питань повторюється і буває так, що в них вихідні, а ми працюємо, чи наоборот, не завжди це є добре. Ну і в цілому свят трохи забагато. Ми любимо святкувати, але було б добре, щоб ми ще так працювали і були такі результати праці тої, щоб можна було святкувати і за що святкувати. Ще одно. Вітаю всіх Юріїв. Сьогодні іменини усіх Юріїв, так що вітаю всіх Юріїв з іменинами. Щастя, здоров'я і всього найкращого.
Заслужена артистка України, солістка Львівської обласної філармонії, наша землячка Наталія Дитюк виступила із сольною програмою на 18-му міжнародному фестивалі віднайденої музики, який у ці дні проходить у Польщі. Концерт української співачки відбувся в галереї регіонального музею імені Санковського в місті Радомську. Виступ мав великий успіх у польської публіки та отримав високу оцінку фахівців. Саме зараз Наталія Дитюк на сцені концертного залу Львівської філармонії імені Людкевича разом із академічним камерним оркестром «Віртуози Львова» виконує твори із програми «Святкова музика барокового Львова», яке відбувається у рамках святкування 755-річчя міста. Нагадаю, Наталія Дитюк брала участь у музичному проєкті нашого телеканалу «Пісня серця» із романсом «Ой, звідки вітер» та мюзиклі «День народження Попелюшки», де виконувала роль доброї феї.
І на цьому я ставлю крапку. Завтра у цій студії Марта Стадник підсумує інформаційний тиждень. А весь колектив ТРК «Лан» вітає телеоператора Руслана Леськова із днем народження, бажає йому творчої наснаги та здійснення усіх мрій.
Мої вітання, до вашої уваги новини спорту. У студії для вас працює Ігор Тимків. Переможець «Динамо» повинен бути гідно оцінений. Головний тренер Браги Домінгуш Пасьєнсія оцінив результат півфінального матчу Ліги Європи проти Бенфіки 1-0, перша зустріч 1-2. Ліга Європи дає можливість виграти кубок, і ми хочемо принести його в наш музей. Ми збираємося попрацювати над цим. Навіть після перемог над сильними суперниками говорили, що Брага непереконлива. Але той, хто здолав такі команди, як Селтік, Севілья, Ліверпуль або Київське «Динамо», повинен бути гідно оцінений, цитує тренера Абола. Нагадаю, у фіналі Ліги Європи зустрінуться два португальських клуби – Порту і Брага. Ганебні результати білоруських хокеїстів. Президент Білорусі Олександр Лукашенко назвав ганебним і огидним виступ білоруської збірної на чемпіонаті світу з хокею. Про це він заявив на нараді з питань державної підтримки фізичної культури і спорту Білорусі, інформує ТСН. Ганьбитися таким чином неприпустимо, сказав Олександр Лукашенко. І це не тільки хокей, але цьому виду спорту ми вже приділили стільки уваги, що більше й не придумаєш. А все виходить навпаки, чим більше уваги, тим ганебніші і огидніші виступи спортсменів. Думаю, прийшла пора і нам змінювати систему державної підтримки спорту. Причому в такому напрямку, щоб вона стимулювала ініціативу, підприємність, а не утриманство. Жирувати за казенний рахунок неприпустимо. Вкладені кошти повинні давати адекватну віддачу, заявив президент Білорусі. Феррер зупинив Стаховського у Мадриді. Другий за рейтингом український тенісист Сергій Стаховський програв у третьому раунді Мастерса в Мадриді шостому сіяному іспанцеві Девіду Ферреру 3-6, 6-7, пише «Сьогодні». За вихід в 1/8 фіналу Стах отримав 34 тисячі євро призових і 90 очок в рейтинг ATP. Нагадаю, що там же Олександр Долгополов вилетів у першому колі, несподівано програвши колумбійцеві Жиральдо. За титул Іспанії продовжують боротися найсильніші тенісисти світу – Надаль, Джокович і Федерер. Мешканець Львівщини став третім на етапі Кубка світу з авіамоделювання. Мешканець Львівської області Андрій Умрихін здобув бронзову нагороду на етапі Кубка світу з авіамодельного спорту в класі «Повітряний бій». Як повідомила Західнет заступник начальника управління з питань фізичної культури та спорту Львівської ОДА Оксана Вацеба, етап Кубка світу нещодавно завершився в німецькому місті Біттерфельді. Нагадаю, Андрій Умрихін – чемпіон України з авіамодельного спорту. Україна може зіграти з Росією. Президент Російського футбольного союзу Сергій Фурсенко в інтерв'ю журналістам обмовився, що очолювана ним організація веде переговори з Федерацією футболу України про проведення товариського матчу. Відповідаючи на запитання про можливий спаринг з командою Олега Блохіна, Фурсенко сказав наступне.
Офіційно все стане відомо після підписання контракту. Поки що я не можу коментувати це. Зазначу, що на цей рік календар ігор національної команди України вже практично зверстаний. 1 червня вони зіграють з Узбекистаном в Києві, 6 червня з Францією в Донецьку, 10 серпня з Швецією в Харкові, 2 вересня з Іраном в Києві, 6 вересня з Чехією в Празі, 7 жовтня з Болгарією в Софії, 11 жовтня з Естонією в Таллін. Також плануються спаринги на 11 Німеччина в Києві та 15 листопада з Австрією у Львові. І на цьому у мене все. П'ятниця – чудовий день, адже вона знаменує кінець робочого тижня і початок чудових вихідних. Отож бажаю вам гарно відпочити. Зустрінемось наступного тижня.
Завтра температурний максимум становитиме 7 градусів тепла, так прогнозують синоптики. Упродовж дня буде хмарно, можливо йтиме дощ, вітер дутиме західний зі швидкістю 3,6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 769 міліметрів ртутного стовпчика.